Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Поки єдиний російський авіаносець ржавіє, Су тридцять три з нього Росія використовує для супроводу стратегічних бомбардувальників, а частина пілотів, що здатна злітати з палуби авіаносця, вже пішла на пенсію. Принаймні про це пише Defense Express. Оскільки адмірал Кузнєцов має велике значення для російської пропаганди, окупанти витрачають величезні кошти на його відновлення вже ось сім років. З огляду на темпи робіт і відсутність підготовки пілотів, аналітики зазначають, що Кузнєцов навряд колись вийде з ремонту.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу військово-морських сил у дві тисячі четвертому — двадцятому роках і стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андрію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Андрію, розкажіть нам про важливість з ідеологічної точки зору ось цього адмірала Кузнєцова і що станеться, якщо він не зможе виконувати ту свою функцію, яку виконував раніше.
Ну, адмірал Кузнєцов, він задумувався ще в радянський час і будувався в радянський час, до речі, на Миколаївському суднобудівельному заводі. Я пам'ятаю, коли він на початку дев'яностих, я так розумію, в дев'яносто першому році він прибув на рейд Севастополя і встав на рейд Севастополя, тому що фізично він не мог, ну, зайти в, в пункт базування Севастополь тоді. І він там стояв досить тривалий час. Я пам'ятаю, як проводились тоді випробувальні оці польоти авіації. Ну, його значення – це проекція сили, проекція сили на море. Тобто цей корабель у складі авіаносної ударної групи, куди мають входити ще, можливо, два-три крейсери, есмінці, фрегати, він може, ну, серйозно впливати на розвиток військових операцій в будь-якій точці земного шару, до речі. От. І, ну, це був перший, верніше, авіаносці будувались в Радянському Союзі і до цього, але у літаків були вертикальний спосіб зльоту і посадки. Це був перший такий авіаносець, фактично, на якому вже була класична а, така от взльот і посадка через а, катапульту і трамплін. А, ну, до, до речі, от, що стосується, ну, катапульти, довго її не могли зробити нормально, але якимось чином от зробили. А от, я пам'ятаю, як в дев'яносто першому році цей, цей авіаносець його фактично угнав командир, незважаючи на прямий наказ президента України, з Севастополя не виходити. Він його угнав і перегнав на Північне море. А потім цей корабель, ну, в дев'яності, в двохтисячні роки під час кризи він тривалий час знаходився біля причалу. І тільки от десь в десятих роках, коли там трошки піднялася економіка, він почав щось там виходити в море і навіть ходив в Середземне море. Тоді, до речі, він втратив два літака в Середземному морі. А, ну, його використовували до вісімнадцятого року, але з такими серйозними проблемами, тому що все, всі агрегати на його борту, зокрема двигун, у нього паросилова установка, вироблений в Україні, і Україна відмовилась її обслуговувати. А своїх таких фахівців, ну, Росія не має. І це, і, ну, і через це фактично належного такого технічного обслуговування не було. А от. Ну і дійсно, сім років тому назад він став завод на ремонт і на модернізацію часткову. У нього почались там різні пригоди, був у нього і пожежа на борту, коли загинули люди. Були там такі серйозні корупційні такі от пригоди, які пов'язані з російським В П К. Там навіть засудили там якогось там директора підприємства, я, я колись це питання вивчав. От. Ну і зараз дійсно, от то, що писав недавно Defense Express, літаки Су тридцять три, по-перше, не дуже багато. А по-друге, пілоти цих літаків, вони потребують спеціальної підготовки, і щоб їх відновити для польотів на палубу, потрібно, ну, мінімум один рік. До речі, до цього, ну, до, до, ну, завжди це робилось на базі спеціального тренажеру в місті Саки, так звана нітка. Це фактично авіаносець, авіаносець вкопаний в землю, і там оці от літаки прилітали, і це було і до чотирнадцятого року, і після тренувалися. От такі навички втрачені. Ну і самі пілоти вже вони за вісім років, там багато хто пішов на пенсію. Тому дуже-дуже багато таких от е, питань. І самі літаки Су тридцять три, я так розумію, їх теж небагато. Ну і сам корабель йому вже, ну, фактично вже під сорок років. А от. І, опять же, належного технічного обслуговування у нього не було, тому що фахівці заводу, підприємства виробника в Миколаєві ніколи, ну, цей корабель не обслуговували. Тому дійсно його така доля, вона дуже така туманна, незрозуміла. І, ну, скоріш, і можливо, цілком можливо, що він дійсно в море не вийде. Якщо в море не вийде, то вся оця от доктрина морська російська, вона, ну, посипеться, до речі, разом з можливим, можливою втратою двох баз в, в Сирії, в Тартусі і, і в цьому, і в Хмеймімі.
Пане Андрію, в нас менше хвилини залишається. Я, мабуть, ще попрошу хоча би парою слів з нами поділитись з приводу теж авіаносця, але його називають ерзац авіаносцем. Я маю на увазі те, що представив Іран. Так, не авіаносець, його вже називають дрононосець. Наскільки це, це що? Це, ну, випадковість, прецедент, як це розуміти? тридцять хвилин, тридцять секунд нас.
Ну, Іран, він відомий такою тактикою, до речі, москітного флоту. Своїх літаків у них немає. Я думаю, що через це вони... Ну, це така досить, ну, скажу вам, небезпечна, небезпечний агрегат, який, можливо, має меншу дальність дії, але він, ну, також має серйозну небезпеку, особливо проти класичного флоту. І це небезпека, треба за цим дивитися.
Угу, зрозуміло.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за те, що були з нами.
Дякуємо.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу військово-морських сил у дві тисячі четвертому — двадцятому роках, стратегічний експерт компанії «Соната».